Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист. І я з великою радістю вам його зараз зачитаю. Покинув дід рідну хатинку і поїхав до Польщі. Кому ти там треба, старий дурень? Ти працювати не зможеш, а задарма ніхто годувати не буде, кричала стара. А тут все: хата, кури, гуси, город, повний льох консервації, от навіщо тобі та Польща? Вдома сиди. Ти до дідька, я все життя працював, щоб зараз отримувати мізерну пенсію. Нарешті з'явився шанс пожити як людина. Нам всі двері відчинені, всі допомагають. Гріх не скористатися таким шансом, повчав дід, збираючи валізу. Тьху, старий дурень, роби, що хочеш, я нікуди не поїду, буду хазяйство глядіти, вони пропадуть без мене. А хіба я тебе з собою кликав? Знайду там якусь турботливу стару, обов'язково з приданим, бурмотів собі під носа дід. Бабка закотила очі до стелі, нічого не стала говорити. З одного боку, вона раділа від'їзду діда, давно чекає стара, коли той злидень в могилу ляже. Всі соки випив за 50 років подружнього життя. Сталося трішки інакше, але й так добре. Головне, щоб вдома його не було. З іншого, бабка страшенно хвилювалася, що дід передумає чи повернеться з часом, тому не раділа завчасно. Вранці дід пішов на автобус, поїхав і більше не писав і не дзвонив. Проходили тижні, а за ними місяці. Може, з ним щось сталося? Доню, що з твоїм батьком станеться? Він хитрий, наче лис, живучий, як пес, з ним точно все добре. Бачу, ти взагалі не сумуєш. Донька ліпила вареники, вона спеціально приїхала до мами, щоб особисто розпитати про батька. Доню, ти вареники ліпиш? Дівчина кивнула. Ну то менше говори і більше ліпи. Нарешті в липні прийшла перша і остання вісточка від старого. Він прислав доньці через Фейсбук фото гарного будинку. Там була гойдалка, весь двір прикрашали пишні кущі троянд, а подалі в глибині двору виднівся басейн. Дід зробив підпис до фото. Бачите, я таки знайшов багату стару, а ви не вірили в мене. Вдома не чекайте, я тут залишуся до самої смерті. Господи, як добре, вигукнула стара. Який гарний подарунок на день народження він мені зробив. Мамо, це ж мій батько, невже ти зовсім за ним не сумуєш? Донька зробила спробу достукатися до маминих почуттів, але їх давно не було. Дід жер їх разом з нервовими клітинами. Буду сумувати, якщо воно повернеться назад. Ото я засумую. Христос Богом клянусь. Мамо, ану тихо, не кричи на маму. Твій батько кожен день 50 років виїдав мені мізки чайною ложечкою. Остуди йому чай, ні, тепер нагрій. Стара вельми натурально корчила гримаси, пародіюючи діда. Мені холодно, стули вікно, тепер гаряче, відчини, носки задовгі, гонті закороткі, а в супі на щепотку солі більше, ніж я люблю, перероби, пиво занадто багато піниться, та сорочка занадто синя, цьому чи телевізор показує такі бліді тони, а де ж яскравість, підкрути, га, Ліда, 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 ой господи, краще б він пельку свою стулив, так же було 24 на 7, голова тріщала від нього зранку до смерканку. Нехай живе в тієї старої і ніколи не їде додому. Побачу на порозі, прикинуся схибленою, ніби не впізнаю його, на поріг не пущу.
В хаті запанувала тиша. Донька дивилася на тісто і мовчки ліпила черговий вареник. Мама мовчала довгих 30 хвилин. Тепер зможу вікно не зачиняти. Що? Не второпала донька. Кажу, дід все, того, ну, щез. Тепер можна вікно на цілу ніч відчинити. А ще не треба раніше вставати і хліб самій пекти. Матір Божа, це ж я взагалі по-новому заживу без діда. Обличчя старої засяяло, а посмішка розтеклася до самих вух. Любі друзі, як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях.